Ми зібралися з вами, щоб розпочати роботу рекрутингового центру. Наша громада працює над тим, щоб призив в армію був добровільний. І ось прийшла нова форма в цій роботі.
21-й центр такого формату відкривається сьогодні в Шостці. Це формат цивільний, це формат інформаційно-консультаційний. Це формат для того, щоб кожен міг прийти, поцікавитися, зателефонувати чи особисто прийти і дізнатися, які є вакансії в силах оборони, в Збройних силах, в Нацгвардії, у прикордонників, тобто у військових підрозділах і тих, які представлені в регіоні, і загалом по Україні. Дізнатися, які вакансії і як можна на ці вакансії податися, пройти співбесіду і, зрештою, потрапити на конкретну позицію в конкретний військовий підрозділ. Ви робите свідомий вибір, як долучитися до оборони держави в ці складні часи, коли насправді держава максимально потребує залучення кожного до сил оборони.
Ми надаємо тільки консультацію. І не обов'язково казати своє прізвище. Це сугубо анонімна інформація. Ми тут не видамо їм повістки. Ми надамо консультацію. Він може обрати собі професію у будь-якій військовій частині, в якій би він хотів служити. Людина звертається до Центру рекрутингу української армії. Ми підбираємо йому професію. Це може бути і водій, це може бути і снайпер, це може бути і кухар, і діловод, і артилеріст, тобто будь-яка професія. Надалі, якщо людина обирає службу за контрактом, то ми надаємо супровід до самого потрапляння військового до обраної військової частини.
Хочу пойти служить по контракту, защищать Украину, свою родину. Хочу пойти водителем.
Всі знайомі, всі однокласники теж воєнні, і я не можу стояти осторонь, коли ворог атакує нашу державу, і просто сидіти, складавши руки. Поступити на контрактну службу і захищати достойно свою державу.
Дякую за відкриття цього центру. Дуже багато зусиль було докладено до цього. І я сподіваюся, що всі люди, які сюди звернуться, отримують професійну консультацію, допомогу. І я вважаю, що відкриття цього центру – це наближення нашої перемоги.
Хочу запросити вас всіх до рекрутингових центрів. Звертайтеся, запрошуємо до сил оборони, територіальних військ, до Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Ми вас всіх чекаємо.